Доброго Як ваші справи?
Добрий день. Добре, працюю, тільки що щойно свій урок закінчила з студентами.
Ой, це чудово, це чудово. Тоді підкажіть, будь ласка, яка ваша була сфера діяльності і навіщо вам потрібен був сайт?
Моя сфера діяльності – це освіта. Я викладач, вчитель англійської мови, а також засновниця і керівник Центру іноземних мов «Speak». Працюю вже досвід роботи понад 20 років, де дев'ятий рік вже як існує наш центр іноземних мов «Speak». Раніше я працювала, в нас не було ніяких соціальних мереж, взагалі я була зосереджена, фокус тільки був на роботі, не було розширення команди, не було соціальних мереж, працювало гарно сарафанне радіо. Але згодом я побачила, що потрібно щось робити і якось рухатися вперед. Спочатку 2 роки назад ми створили інстаграм-сторінку, потім підтягнувся TikTok, і про сайт я думала, але я розуміла єдине, що сайт – це вже щось таке велике, і мені потрібно було до нього бути готовим, тому що, ну, це не створити сторінку в Інстаграм. Да? Коли ми з вами працювали, я побачила, скільки всього потрібно мати вже готового, щоб дійсно отримати в результаті хороший сайт, щоб людина зайшла і вона чітко розуміла, що це те саме місце, де їй зможуть допомогти, що вона в правильному напрямку рухається. І я собі так задумала, що з початком не Нового року, а ще я до вас звернулася ще перед Новим роком, що я все ж таки буду робити цей сайт. І саме на Новий рік в мене відбулося дуже багато змін, і ви попали якраз його, ми би, напевно, закінчили б його би набагато швидше, так як воно мало бути по плану. Але я вам дуже вдячна, що ви витримали зі мною цей період, тому що я зробила повністю перебудову в своєму центрі, взагалі змінила курс роботи, тому що я додала додаток і написала курси 11 рівнів, і ви самі бачили, як ці курси додавалися. Спочатку я писала 3 курси, потім ще кілька, да? І воно постійно змінювалося, і цей січень місяць був він такий дуже активний. Тому вам велике дякую, що дійсно ви зробили те, що я хотіла. І вже є перші клієнти зі сайту, і, до речі, позитивні, тобто вони Зайшли на сайт, заповнили заявку, все так чітко. І я навіть коли сама зайшла подивитися, я завжди ставлю себе в позицію клієнта. Тобто, так, окей, я подивлюся, чи мені все зрозуміло, що тут написано, да? І от ви поставили ті самі питання, і я на них давала відповідь, ми так все підійшли до цього, обґрунтували, що дійсно клієнти заходять, вони можуть отримати відповідь на всі питання. Ось, додаток, ну, зараз все, мене все влаштовує. Якщо будуть якісь, ну, звичайно, час проходить, я ще, напевно, щось додам. Це не без.
Супер. Супер, це дуже класно мати таке місце, таку платформу, де в тебе зібрані всі твої посилання на інстаграми, також на додатки. Це досить корисно, коли в тебе все є в одному місці.
Так, це ви правильно підкреслили, що в одному місці, бо спочатку я створила от Центр іноземних мов Speak, да, 8 років назад, вже в цьому році буде 9. Потім сторінка в Інстаграм, потім Тікток, потім ще одна сторінка в Інстаграм, і аж додаток, і аж в кінці вже сайт, якби. А уявіть собі, якби я 2 роки назад хотіла би зробити сайт. Ну, я не знаю, я напевно, а що там писати було? Я просто, в мене не було усвідомлення, що там можна було би помістити. А зараз воно дійсно як все стисло, немає цього такого великого багажу інформації, що люди щось там листають, листають і не знають, що і куди їм відкрити і куди подивитися. Да? Все собі чітко. Треба курс для дітей. Раз, нажав, записався і все.
Супер.
Так, мені подобається, що дуже все так структуровано, так як я люблю, без зайвих там зайвих слів, все дуже просто. Спочатку я думала так, я з додатком тільки <laughs> розбиралася понад 2 місяці, як там що працює. І тут думаю, так, ще особистий кабінет на сайті треба зайти, але я собі дала такий указ, що я мушу в цьому розібратися, тому що постійно, ну, що стосується цін, то, звісно, постійно їх потрібно буде змінювати. Це однозначно.
Звичайно, але ви впевнили, що це досить легко, буквально в декілька кліків ти можеш змінити будь-який.
Так, це не важко. Я насправді думала, що там буде набагато якось важкіше, тому що коли я перший раз побачила, думаю, о-о, скільки тут треба розібратися. А коли я зайшла, зареєструвалася в кабінет, ти єдине, що вчиталася в ту інструкцію, там, де розписано, де ви дали посилання, і все, і воно так було. Дуже все.
Це супер. Підкажіть, а чи сподобалось з нами працювати? Чи було все комфортно, чи було все зрозуміло?
З вами мені так, це так, перепрошую. З вами мені було дуже комфортно працювати. Я не знаю, чи я була, перепрошую зараз секунду.
Алло. Буду я зараз на зустрічі. Зараз я наберу. Просто таке питання, чи вам було зі мною комфортно?
Звичайно, звичайно, ми отримали всю необхідну інформацію.
Да, тому що так як я працювала ще паралельно з цим додатком і постійно в мене було щось нове, я змінювала, то я не могла надати вам швидкої відповіді, як би мені цього хотілося. Да, я пам'ятаю, ви пишете питання, чи потрібно скинути матеріал. І я розумію, що я тільки вношу зміни, да, і воно в мене ще не готове, і я вже так і відтягую ще на день. Тому це вам велике дякую за те, що ви терпіли, да, і в результаті в нас вийшов гарний продукт. Ну, так співпало, але зато це набагато краще, так мало значить бути, щоб ви якось мене підганяли, да, і я це зробила, тому що я б ще б відкладала, не знаю наскільки.
Але все вмістили, все зробили і все зараз працює круто. Вам сподобався кінцевий результат, саме як виглядає сайт, як працює?
Да, мені сподобалося, я ж кажу, що там воно все чітко, просто, як для клієнтів, так і для мене.
Супер, супер. Дуже дякую вам за такий класний відгук. Дуже приємно їх такі отримувати. І тоді розумієш, що круто працювати з такими клієнтами і розробляти такі класні продукти.
Я хочу сказати, що ви, як і додаток, як і розробка сайту, мені трапилися по рекламі. Але перед тим я здала собі запит, що я хочу зробити сайт. Я навіть уявлення не мала, де, ну я знаю, що на теренах інтернету купа всілякої реклами є, і ти там, да, я телефонувала, цікавилася, але коли я побачила вашу рекламку, зайшла, поцікавилася вашими розробками, мені сподобалася та простота.
<laughs>
І я думаю, о, без зайвих, оце мені потрібно, це мені підійде. Тому що різні люди буває.
Супер, дуже дякую.
Ви самі знаєте, коли з людьми працюєш, комусь потрібно два рази пояснити, комусь один, а комусь 10. От таке сприйняття.
Так, так, так буває.
Тому вам побажаю тільки терпіння, успіхів і багато клієнтів щирих, хороших.
Дуже дякую вам, дуже дякую. Дякую вам, до побачення вам, гарного дня та гарного
До побачення і вам дякую, до побачення, гарного дня.
дякую, гарного дня.